Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Відповідь на українське територіальне питання вже є в Конституції, і відступати від нього ніхто не буде і не зможе. На цьому вранішньому суботньому зверненні наголосив президент України Володимир Зеленський, вчергове підкресливши, український народ заслуговує на мир, і Україна готова до реальних рішень, які можуть його дати. Цю війну треба закінчувати, і Росія має її закінчити, сказав президент.
Шановні українці, українки, президент Трамп оголосив про підготовку своєї зустрічі з Путіним на Алясці, дуже далеко від цієї війни, яка триває на нашій землі, проти нашого народу, яку все одно не закінчити без нас, без України. Путін не вірив в наших людей, тому ухвалив це своє безнадійне рішення спробувати взяти Україну. Це було його головною помилкою – не зважати на українців. Я вірю в наших людей, бо українці сильні, українці захищають своє. Багато хто в світі став на бік України за час війни. Навіть ті, хто з Росією, знають, що вона чинить зло. Звісно, ми не дамо Росії нагород за зроблене. Український народ заслуговує на мир. Але всі партнери мають розуміти, що таке достойний мир. Цю війну треба закінчувати, і Росія має її закінчити. Росія її почала та затягує, не слухаючи ніякі дедлайни. І саме це проблема, а не щось інше. Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир. Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру. Вони нічого не дадуть. Це мертві рішення. Вони ніколи не спрацюють. А нам усім потрібен реальний, живий мир, який люди будуть поважати. Ми готові разом з президентом Трампом, разом з усіма нашими партнерами працювати заради реального і, головне, тривалого миру. Миру, який не розвалиться через бажання Москви. Я дякую всім нашим людям за те, що ми разом, Україна є. Дякую всім нашим воїнам за те, що ми зберегли незалежність. Стійте міцно, це наша земля. Ми – це Україна. Слава Україні!
Героям слава! Почули сьогоднішнє вранішнє звернення президента України Володимира Зеленського. Ну а про те, що президент США Трамп зустрінеться із російським диктатором Путіним п'ятнадцятого серпня, щоби поговорити про умови припинення війни в Україні, стало відомо уночі на суботу, з п'ятниці на суботу. Про це Трамп написав в своїй соцмережі Truth Social. Місце перемовин – американський штат Аляска. За його словами, подальші подробиці зустрічі поки не будуть розкриватись. Трамп висловив сподівання, що війну буде зупинено, бо, мовляв, цього хочуть і Україна, і Росія. Домовленість про зустріч Трампа із Путіним була укладена після візиту до Москви спецпредставника США Віткофа. Американському посланцю були передані певні сигнали для Трампа, і певні сигнали від нього були отримані. Трамп, своєю чергою, телефоном поінформував про зміст переговорів європейських союзників, у тому числі президента України Володимира Зеленського. Ну і вже сьогодні Володимир Зеленський провів кілька телефонних розмов із партнерами щодо позиції у питанні мирного врегулювання. У соцмережах повідомив, що з прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером однаково бачимо необхідність дійсно сталого миру для України та небезпеку російського плану звести все до обговорення неможливого. В розмові наголосили, що зараз потрібні чіткі кроки і максимум координації з партнерами. Також відбулася розмова із прем'єр-міністром Естонії Крістеном Міхалом. Володимир Зеленський поінформував про дипломатичну роботу із партнерами для закінчення війни та гарантування спільної безпеки. Наголосив на спільній думці, що рішення для безпеки України мають значення для всіх у Європі. Ну і зараз з нами на прямому зв'язку Віктор Трегубов, підполковник, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро. Пане Вікторе, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Так, не про політику, а про ситуацію на полі бою будемо з вами говорити і вперше як з представником саме ОСУВ Дніпро. Це нова назва ОСУВ Хортиця. А поясніть, будь ласка, що окрім назви змінилось?
А, ну, насправді це просто елемент загальної реорганізації. Змінилося хіба що те, що до нас додався ще один напрямок, це Гуляйпільський напрямок. Він зараз примикає до нашої зони відповідальності на півдні, а так в цілому небагато. Бо у нас був певний такий географічний феномен, згідно якого, наприклад, Запоріжжя з Хортицею не входило у Хортицю, мається на увазі ОСУВ Хортиця, тому деякі люди постійно плутали наші зони відповідальності. Станом на зараз наша зона відповідальності, вона буде, скажімо так, більше допомогти, назва буде більше допомагати людям орієнтуватися. Наша зона відповідальності, як і раніше, від Південно-Слобожанського напрямку, це частина Харківської області Вовчанськ, і тепер аж до Гуляйпільського. Тобто це фактично весь схід України.
Пане Вікторе, тоді давайте безпосередньо по найгарячішим відтинкам, ділянкам в зоні вашої відповідальності. Ділянка фронту від Харківщини до Дніпропетровщини, як ви сказали, вона велика, але от цікавить зараз межа із Дніпропетровщиною. Там яка ситуація?
Ой, там складна ситуація, там росіяни намагаються е, постійно провокувати, намагаються проводити атаки. Нещодавно, вчора, от довелося кілька разів спростовувати заяви е, що, щодо того, що вони там на Дніпропетровщині мало не зайшли в Дачне. Хоча на, насправді ні, але там наклалася комбінація. Е, Спочатку і заяв росіян, і невірно витрактовані заяви Діпстейту. Діпстейт потім випустив окремо роз'яснення щодо того, що вони насправді нічого такого не писали, але насправді, як завжди це буває, роз'яснення розійшлося менше, ніж першопочаткове неправильне трактування. Тому так, станом на зараз росіяни намагаються активно проникати на територію Дніпропетровської області, але не вдається. Зараз на території Донецької області, але атаки постійні. Це наш Новопавлівський напрямок, і там він, скажімо так, доволі таки активний та жорсткий. Так само, як Покровський напрямок і Лиманський. Це три наші найважчі зараз.
Детальніше про Покровський напрямок. Напередодні бійці Анни Київської оприлюднили відео з українським прапором над, над Покровськом. Там наскільки ситуація зараз загострюється, чи вона, ну, от в межах останніх тижнів, можна сказати, є стабільною, стабільно важкою?
Я можу сказати, що ситуація на Покровському напрямку є найважчою на всьому фронті впродовж останнього, може, року. Е, ну, за винятком буквально кількох тижнів навесні. Е, він є ключовим для росіян, це правда. Він є ключовим для росіян, в тому числі в цій кампанії, літній кампанії. Але станом на зараз там, певно, навіть важче, ніж було у будь-який попередній період, бо росіяни кинули просто велетенську ораву людей. Вони фактично намагаються наступати з двох напрямків, відрізати місто з двох напрямків, водночасно з південного заходу та з північного сходу. На південному заході добре отримали по зубам, на північному сході намагаються витрачати велику кількість особового складу просто на те, щоб зайняти кілька населених пунктів і ускладнити логістику для українських військ. Тут, да, тут справді складно, тут справді зараз гаряче. Якщо під час зимової кампанії росіяни отримали і змушені були відкатитися, То зараз вони кинули значно більше сил, хоча навіть тоді сили були велетенські, але зараз ну, понад сто тисяч особового складу тільки на один вузький напрямок. Ну, це, це реально вже масштаби наближені до Другої світової, навіть не до якихось там локальних війн, типу чеченської чи афганської. А це справді зараз дуже велико, ну явно їм дуже хочеться.
А от тактика, щось в цьому плані змінюється? Ви говорили, що основна тактика біля Покровська просочування, тобто вони далі притримуються саме її, чи щось змінюється?
Вони притримуються її, бо зараз інші особливо не працюють. Давайте розберемось чому.
Угу.
Якщо ми беремо, в принципі, доволі сталі позиції, перед цими позиціями є кілзони. Кілзони – це зони ураження, при масованих висуваннях в яких в тебе прилітає. Скоріше за все, в тебе прилітає еф пі вішка, але в тебе може прилетіти насправді не тільки вона, в тебе може, по тобі може і міномет відпрацювати, і якщо в певних моментах і арта, тому ти під довгою низкою загроз. Як подолати ось ці ось кілзони, які тягнуться насправді там на, на кілометри? Або малими групами, або швидкістю, або тихо. Росіяни намагалися робити це швидко. І ось ці ось постійні атаки на мотоциклах, які були ознакою весни скоріш, вони були намаганням, власне, проскочити за рахунок швидкості. І вони зараз зменшилися в кількості, бо виявилося, що воно не так ефективно. Воно все ж таки вразливо до інженерних загороджень. Наприклад, якщо там нормальне інженерне облаштування, якщо там нормально поміновано, то не, не доїдає, не доїжджає, перепрошую. Тепер вони роблять ставку, оскільки в них велика кількість особового складу, не безмежна, але порівняно з, з нами в них дефіциту немає, то вони просто просочуються між позиціями, намагаючись повзти на брюсі. Кілзони просто проповзають, намагаючись зробити це або непомітно, або просто поки там нищать когось одного, інший проповзає. Деяким, як ми знаємо з допитів полонених, доводиться повзти шістдесят кілометрів, що означає, що у одного бурята зона досяжності більше, ніж у, ніж у еф пі ві дрона. І ось таким, о, таким шляхом вони намагаються реалізувати свою чисельну перевагу. Так, тисячі помруть, але якісь там двоє залізуть, закріпляться у нас десь за першою лінією українських позицій, почнуть вогневі бої, почнуть намагатися ганяти українських е, дрончиків. До, до них висунуться резерви, яких і так не так багато. Там почнеться вогневий бій, намагання їх викинути звідти з, з цих халуп. Ну от, власне, таким чином наступають.
Дякую, що поінформували про оперативну ситуацію. Віктор Трегубов, підполковник, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро, був з нами наживо.